Так, всім привіт. Знову сорокушка наша. Там казали, що треба фарбувати, то якби цей мов змити, то там ще й нормальна фарба. Вона сто- він стоїть у нас на вулиці і часу немає на нього. Сьогодні будемо чіпляти плуг. Купили вже ми новий насос сюди, але ще не поміняли, бо клапан потока десь їде ще на е, поштою. Бо треба нового клапана, бо там клапан, ну, довго розказувати, як то кажуть, мало слухати. Що тут ми маємо по наших розкосах? По наших розкосах ми експлуатували дуже жорстоко. Дуже жорстоко. Крутили, крутили, по декілька разів на день міняли різні агрегати свого часу, бо люди просили те зроби, те зроби. І не було часу там десь купити можливості і вкладати постійно кошти нам було. Не хотілося. Бачимо, оця вже розтяжка заварена. Оця ж верхня частинка крутиться, але треба знімати з пальчик, розпорити. Тобто праву ми вкоротили оцю тягу на праву розкосу і заварили. Ліва взагалі була поламана. <laughs> Отак ми працювали. Вижали все, що можна було. До речі, оці втулочки я е, райбірував і по-новому пальчики точив. Це там такий станочок є. Оці пальчики всі поточені по-новому, там люфти не дуже великі. Дивіться, як ми робимо. Ми регулюємо лівою розкосою, лівою розкосою і просто переставляємо на інший отвір. Раз сюди переставили, опустили ліву сторону нижче, і для нашого плуга якраз те, що треба. Підібрали ми таке положення оптимальне, право піднято вгору. Ну там яблучка теж треба робити, вже розкоси ми ушатали конкретно. Раз вибили пальчика, переставили, нічого ніде не крутимо, тільки розтяжками покрутили. Ну, розтяжки теж ми до того вала, там бачимо, у нас нема вала, бо там вала розбило, ми зробили таке півосі. Хто сорокушу має, той зрозуміє, про що мова. Тут заклинуло, ми зажали на глухо, щоб тут там не, не шаталося в мостові. Трошки не зовсім добре, але як варіант. Все, будемо зараз чіпляти плуга і подивимося, що він, яка, як буде оратися ця сама земля, що ми тоді культивували. Подивимося, як ця піщана земля ориться польським плугом. Будемо <clears throat> від'їжджати, бо там не можна ті розкоси зняти. Так, трактор вже скільки там днів, ну, в принципі, небагато днів пройшло, не заводився. Ми, я кажу, його запустили, тільки просто їздимо, нічого ніхто не ремонтує. Так, пробуємо запускати двигун. Пробуємо запускати. Без ніякого декомпресора, без нічого.
Вибивай цього пальчика, вибивай. На низ. Все, розкоси. Висоту ми відрегулювали. Вже застопорили, нічого не відпадає, не вилітає. Будемо зачіпляти. До речі, все колесо ми теж переробили наперед, бо назад тут інколи забивало, і що там таке. Так, не знаю, що тут видно. Значить що, тут, крім того, що ми це опускаємо, тут ще плуг так налаштований, що бачимо, ця, цей пальчик набагато вищий. Ну, якраз воно коли йде в загонку. Секундочку, зараз. Ні, ну воно зажимається, да? Там вже ми знаємо положення, скільки вітків, більш-менш це, але це скільки ширину захвату. Там трошки можна ще під час орання, під час орання можна регулювати. Бачимо, який у нас там трактор. Головне, що він працює, працює, працює. Секунду, зараз опущу. Ладно. Так. Замість борони у нас отакий, отакий брус, можна сказати, із металу. І для довантаження це такий вал. Це не, не пустотіл, це вал суцільний метал для ваги. І якщо торф'яничок чи дуже м'яка земля, воно так настільки гарно його приглажує, що краще за борну. Якщо така земля суглинок, звичайно, воно, ну, борна була б краще. Борону нам не хотілося чіпляти, трошки багато роботи. Все на ходу робилося. Плуга просив помазати дітей, воно там щось мазали, але король зараз потрошки по піщаній землі може протреться, бо у нас такі землі, що любить прилипати туди дуже. Дуже любить прилипати. Ну, будемо пробувати.
Сталося тільки цю продольну тягу. Ніхто не пам'ятає, скільки там воно було витків. Оцю продольний винт вгадати, відрегулювати. До речі, це також МТЗовський і вставочкою. Ставила товстоцінна труба по довжині. Варіний Т сорок він слабенький. Ну, такої хорошої якості ми брали. Має нас оператора знімати. Прийшли першу загоночку, така у нас земля розсипна. М'ягенька, вона, бачите, ця, наче то грудка, то ще вона ще сира. Бачите, вона розсипається просто в руках. Це не грудки, це так. О. Зараз ми скинемо бруса, без бруса йшли. Дивимося, що у нас тут. В принципі, наліпання невелике. Наліпання невелике, трошки щистимо. Має протертися, бо це наліпання трошки мучить. Не, немає догляду. Прошу дітей помазати, самому нема коли. А діти вони як діти. Зараз запускаємо бруса, будемо із брусом іти.
Так, оранка завершена. Бачимо, отут вже воно вичислилося, тут ще така ржавчина залишилася. Якщо десь пропало світло, не знаю в зв'язку з чим. В такий час живемо, то може бути причини, причини різні. Поки що не знаємо. Стане світло, оце е, йоршичком пройдемося, промажемо отработочку, і воно буде все файно. Просив дітей помазати, але так воно і сталося. Ну що, рік часу, як орали, ми осінню не орали, пристрілювалися, щось там більш-менш, особливо плуга не регулювали, подивимося, що у нас вийшло, який результат. Ну, розора посередині, виходить, за те, що оралося на розміт, ми то не дінемося. Побачимо, як брус наш робить. Камерою цього передати не можна. Попробую так зняти. Ну, не по нівелірові воно. Не по нівелірові. Але отаке поле у нас вийшло. Ну, воно перед тим культивувалося, воно більш розсипається, але для плуга, якщо воно було злежане, було б краще орати. Плуг м'якого не сильно любить. Те, що цей польський плуг, але бачимо, така загладжена, загладжена ці грудки, тут таких практично їх немає. Це брус розсипав, бачимо. Отаке. Не хочеться ходити псувати вигляду. Все, дякую, хто дивився до кінця. Будемо ще чіпляти диски, сіяти овес. Вже давно треба, звичайно. Ніяк руки не доходять. Теж знімемо, як, як ми хазяюємо, як то кажуть. Ну, раніше трошки більше працювали, зараз так по мінімуму, бо затрати великі відтягує поле, а віддачі немає. Але для того, щоб прожити, мусимо щось сіяти. Все, всім до зустрічі. Пишіть, коментуйте, лайкайте. До побачення.